До нас на майданчик залітає в продажу ще одна новинка. Це Geely M R. дві тисячі сьомий рік, один і п'ять бензин на механіці. Е, по салону ось такий салон, мультимедіа двохдіновська, електростеклопідйомники, електрорегулювання зеркал. Ось такий задній ряд сидінь. Має сліди експлуатації. Ходова частина в ідеальному стані, так як власник все, що міг, замінив. Пробігу має сто п'ятдесят одну тисячу. Ціна даного автомобіля півтори тисячі доларів. Кого цікавить, в нас на автомайданчику. Всіх чекаємо на тест-драйв. Більше детальна інформація на даний автомобіль у нас в телеграм-каналі, в інстаграм-каналі або телефонуйте за номером телефону в шапці профілю.